Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Абсолютно правильно сказав Лукашенко, коли демонстрували його розмову з Путіним у пресвятому місці Валаамі, так, там, де всі святі зібралися і де ці два сатани, сатана і сатаньонок, так, по-білоруському це так звучить, і прізвища у них на такі є. Так ось, сатана – це Путін, а сатаньонок – це Лукашенко. Він сказав, що е, Путін відгризає території в Україні. Ну, це правильно, так воно і є. Але ж одна справа відкусити, а інша справа пережувати, а ще інша справа ковтнути. Так. Якщо е, просто відгризти чи відкусити, ну я на життєвих прикладах пояснюю, і ковтнути, то можна вдавитися. Так. Отже, Путін фактично не здатний пережувати те все, що він відкусив. Так. Особливо це стосується, звичайно, Донбасу. Величезна зруйнована територія, на освоєння чи переосвоєння якої необхідні величезні кошти. Так. А де їх взяти, коли величезні території Московії, ну, знаходяться в абсолютному занепаді? Ну, це характерно для Московії. Ну, це їхнє, оце я пояснюю на пальцях, менталітет цього дивовижного недонароду. Так, недонації. Московитів андрофагів. От дивіться, ще один із характерних, одна із характерних особливостей цього народу – це створення так званих потьомкінських деревень. <laughs> Тобто створення чогось для того, щоб обдурити когось, показати те, чого нема. Ну, це характерно, ну, я ж пам'ятаю в армії. Що там, для старшини треба було тільки спереду <laughs> чоботи намастити і все, щоб видно було. Стоїш в строю, а що там ззаду в тебе, нікого не цікавить. Так ось, оце їхній менталітет. До такого ніхто не міг додуматися, потьомкінські деревні. Це і вираз такий є, саме те, що стосується Московії. Ну і що потьомкінські деревні? Москва, Санкт-Петербург, Єкатеринбург <laughs> і так далі. Оце потьомкінські деревні. Коли ти виїжджаєш за межі всього цього, ти потрапляєш у зону біди, так, страшного розвалу, розпаду, е, знищення е, величезних територій, які займають мільйони квадратних кілометрів. Мільйони. Загальна ж площа цієї держави сімнадцять і два десятих мільйона. Так. І все це фактично відкушене, але не пережоване, і не ковтнули їх московити-андрофаги. Так. Ще не знаю, коли вони там будуть жувати, тому що якщо це просто ковтнуть так, то вдавишся. І оцей Донбас, ну подивіться, ну я ж бував ще в свій час у е, тому східному Донбасі, у Ростовській області, ну там головний центр із показовою на, назвою Шахти. Ну подивіться, це паралельне мислення. Оці ж там і родичі в них було, у цих Донбася, Бамбаса, цього, і все останнє. Вони їздили туди в шахти, бачили, що все розвалено, так. Тобто відкушено, але не пережовано. Все розвалено, шахти знищені і так далі. Приїжджаєш в Україну, в Донбас все працює, шахти працюють, все цвіте і пахне, але ж голова, о, <laughs> вона ж не працює. Значить, одне паралельно, оце те, що в Донбасі чудово все, цвіте і пахне, і те, що поряд у східному Донбасі Московії все знищено. Вони знають родичі, там туди їздять, і всі сюди їздять, але отак перетнути одне і сказати, що якщо прийде отой Ростов шахтинський сюди, московити прийдуть у Донбас, у Луганську і Донецьку області, то там буде те саме. Те саме, ну невже, а у розуму ж немає. Ну, оце паралельне мислення. Так. Так що Я хотів би вам нагадати і наголосити на оцих словах, на них мало хто звернув увагу саме в такому сенсі, про який я вам кажу. В сенсі того, що московити відгризли, так, але не пережували і не ковтнули. <laughs> Якщо вони не пережоване намагаються ковтнути, вони вдавляться. Вони вже вдавляю, вдавляються, так. Через цей бамбас, тому що, ну, це ж треба спочатку розібрати оці всі руїни, оцих міст усіх, в яких жили сотні тисяч людей. Так, оце відгризли, а потім спочатку треба розібратися на десятки років роботи, а потім треба на його місці побудувати все. Від водопроводів до <laughs> каналізації і все останнє. А там і води немає навіть. Ну і коли, як ти його пережуєш оце все? Як ти його пережуєш? Ну воно ж дурне, отам у, у, у московитів, це я вже не кажу про населення те, ну туди ж, правда, і в мене там родичі, і в Криму, і на Бамбасі, так, я не знаю, яка їхня там зараз доля, і, і все таке інше, але ж не думаю, що вона... Тому що розуму нема. Ну от, як на мене, то найбільша біда людства і людини взагалі це більше гірше, ніж зла. Зло – це відсутність розуму. Так. І це призводить до всіх оцих колізій, які є. Зруйнувати його, попробуй його, в принципі, якщо б говорити про, ну, про попрання всіх міжнародного права, Конституції і всі останні, то, як казав ще цей мій земляк Гончар, віддайте їм цей Донбас, хай вони ним вдавляться.